Коли ми готувалися до кемпу, е, прогнози, по прогнозам мали бути дощі, але у Бога свої прогнози. І нас все радує, амінь. І не уявляю, знаєте, інколи Малин, кожен Малин, коли ми їздили, був дощ. І знаєте, ти вже їхав і ти розумів, якщо я зараз не зроблю все, як має бути, не підкопаю, не накрию палатку. Хтось пам'ятає, що Малин, ну, хтось з минулого життя, да, ніби? А ви з Малину, да, друзі? Ні-ні, я знаю, хто це, все нормально. Це не треба пояснювати. Ем, є речі, які нас загартовують. І якраз Андрій про них казав, що нам дуже потрібні інколи якісь речі, щоб зробити нас зрілими, дійсно. І е, я думаю, що ви більше розумієте, що тематика нашого табору – це було більше в сфері молитви. Я хотів би нагадати одне місце, яке звучить наступним чином. Це Ісус казав. І Він, тобто Ісус розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати. І знаєте, є, ми багато молилися цей час, були молитовні сніданки. Е, сніданки. У нас ми просто інколи раніше робили, то я вже, що снідати хочеться. Я сьогодні постився <laughs> трохи, то через те, напевно, говорю вже. Знаєте, є інколи речі, коли ми молимося, коли ми шукаємо Бога, але ніби приходить такий момент, коли ти занепадаєш. В такий момент приходить, ніби стає стеля. І ти такий, а як рухатись далі? Ніби я вичерпав себе. Ніби е, таке враження, що ніби немає, ну, потенціалу або сили йти далі. І знаєте, в такі моменти е, дуже важливо нагадувати, що потрібно, ключова моя думка, я її скажу відразу, але потім я хотів би її довести на декількох прикладах. Ключова моя думка, що потрібно шукати Бога, Божі відповіді, і Бог дає відповіді. Але потрібно молитися і чекати. Знаєте, ми інколи молимося до позитивної відповіді. Ми молимося до того моменту, коли Бог скаже нам так, або Він зробить те, як ми хотіли. Інколи Бог робить е, і відповідає на наші молитви іншим чином. І знаєте, я хотів би підвести вас до думки, що нам потрібно молитися і шукати в наших потребах, наших бажаннях, моментах саме Божої відповіді, щоб Бог сказав нам, а не просто те, як ми хотіли б. І є такий момент, це тема моєї проповіді, молитовний світлофор. І чому? Тому що, я думаю, ви з недільної школи знаєте таку річ, що є, Бог може відповідати так, ні, або почекай. Так само, як світлофор. І це для того, щоб ми запам'ятали, є деякі приклади, коли е, Божих мужів, коли вони молилися. Я хотів би, друзі, щоб ми їх розглянули, ми подумали за наші потреби. Можливо, ти молишся за якісь моменти дуже довго. Це твої рідні, це твої близькі. Інколи таке враження, що ніби можна і, в принципі, не молитися. Навіщо? І ти ніби ослабіваєш, ти ніби занепадаєш, як Ісус каже. Але Ісус не сказав, друзі, дивіться, помоліться скільки варто, скільки можете, а потім та якось та й буде. Ні. Ісус каже, продовжуйте молитися. І е, про деякі приклади я хотів би перше, це зелений колір, це Даниїл. Е, розглянути його історію, я швиденько зачитаю. Написано, у третій рік правління Кира, царя Персії, Даниїлу, що звався Валтасар, було откровення. Це послання було правдиве і стосувалося Великої війни. Тлумачення послання прийшло до нього у з'яві. У той час я, Даниїл, був у жалобі три тижні, я не їв ніякої вишуканої їжі, ні м'ясо, ні вино не торкалося моїх вуст. Я не мастив оливу волосся, доки не минуло три тижні. Тоді я почув, як він говорить, і поки я слухав, я глибоко заснув, опустивши обличчя до землі. І я перескакую дев'ятий вірш. Мене торкнулась рука і поставила мене тремтячого на руки і коліна. Чоловік у з'яві сказав мені, і тут ключове, я хотів би загострити увагу. Даниїле, ти, якого високо цінує Господь, послухай уважно, що я збираюсь сказати тобі, і підведись, бо мене тепер послали до тебе. І коли він сказав оце, тремтячи, е, я підвівся тремтячи. Тоді він вів далі, не бійся, Даниїла. І з першого дня, як ти прихилив свій розум, щоб зрозуміти, щоб підкоритися Богу твоєму, слова твої почуто. І я прийшов завдяки словам твоїм. Але князь Перського царства чинив мені опір двадцять один день. Тоді Михаїл, один із головних князів, прийшов мені на допомогу, бо мене е, було там затримано з царем Персії. Тепер я прийшов пояснити тобі, що станеться з твоїм народом у майбутньому, бо з'ява стосується останніх часів. Та, такий довгий, е, довгий, довге місце, але інколи, знаєте, інколи ми очевидно знаємо, що є Божа воля на щось. Чи є Божа воля на спасіння? Та, амінь. Чи є Божа воля на те, щоб були зцілені люди? Так, амінь. Чи є там і багато хороших речей, знаєте? І Даниїл молився, він, в принципі, розумів, що Бог любить мій народ. Але подивіться, що сталося. Ангел каже, я, е, як він каже, я вибув з першого дня. Ти був почутий в перший же день. Ми можемо бути почутими в наших молитвах, але відповідь може прийти не відразу. Бог може почути наше прохання, наше моління. Ну, очевидно, він чує, але що тут малося на увазі? І він відреагував. Ангел пішов, але Бог нам привідкриває духовну частину, що інколи якісь хороші речі, правильні речі, вони в процесі е, того, як вони йдуть. І написано, що весь цей час він молився, він був в пості. І знаєте, нам важливо перебувати, є інколи зелене світло. Бог інколи, знаєте, дає зелене світло, але яке ще треба вибороти? Є ще е, зелене світло, є позитивна відповідь від нього, але її три, треба ще вимолити. І це цей контекст. Дивіться, хто був цар Персії? Чи це були люди? Ну, я читав теологів і, е, певно, тих, яких я читав, то вони схиляються, що е, це був ангел, це був, є, окрім е, ангельського світу, є сатанинський світ, який протидіє. І е, що відбувалося? Написано, що його затримало. Пам'ятаєте, ангел прийшов і, наскільки пам'ятаю, цю е, армію, е, він погубив сто сімдесят п'ять тисяч, як я пам'ятаю. Він один ангел, він просто знищив. Чи протистояв цьому ангелу е, персидський цар, як людина? Ні, скоріше за все, ні. Скоріше за все, це було, е, знаєте, демонський, демонський світ, він протистоїть е, ангельському, Божому. І знаєте, і Бог, е, він е, робить молитву значущою, тому що від нашої молитви відбувається, знаєте, важливість боротьби. Від того, як ми молимося, чи ми молимося, залежить від того, чи прийде наша відповідь. І тут, бачите, ангел розповідає йому, в чому була проблема, що сталося. Питання наступне. Якби він не молився, якби на, на дев'ятнадцятий день він такий, ну, Божої волі нема на це. Чи він би отримав? Ми відповіді на це питання, ну, може, дізнаємося в вічності. Нема тут такої відповіді. Це, знаєте, як, якщо так би сталося. Але я думаю, а, а якщо б ангел йшов сорок днів, чи продовжив би молитися Даниїл про це? Це залежало від нього. І тому, знаєте, є інколи такі моменти, хороші, правильні, але які треба вибороти в молитві, які треба шукати, які треба, за які треба продовжувати молитися. І е, чекати Божої відповіді. І тому перший момент – зелене світло. Є зелене світло, яке треба вибороти. Є Божа відповідь, яку треба ще е, вимолити. І ми молимося з вами за наших рідних і близьких, але ми робимо це з іншою, з різною інтенсивністю. Давайте продовжувати молитися, давайте не занепадати. Давайте, я знову ж акцентую, молитися до Божої відповіді, до моменту Божої відповіді, якою б вона не була. Хтось на це може сказати амінь? Амінь. Нам потрібно молитися. І знаєте, повторюючи, резюмуючи, зелене світло, є хороші, правильні речі, за які ми молимося, але їх треба виборювати в молитві, в пості і шукати Божої відповіді. Він не задовольнився. Пройшло там двадцять днів. Він не сказав, Боже, та, значить, ну, значить ні. Він чекав Божої відповіді. І він був готовий до різних результатів. Другий момент. Жовтий колір.
Це Захарія і Єлизавета. Дуже довгий жовтий колір. Знаєте, якщо зеленим і червоним все однозначно, то жовтий він такий, ти стоїш і ти в очікуванні. І є місце писання Луки один п'ять шістнадцять, я не все прочитаю частково. І тут сказано, у дні Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія, з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, ім'я Єлизавета. Ключовий момент. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі е, Господні заповіді настанови. Це дуже рідко, коли виокремлюється саме пара, не хтось один конкретний, кажуть, це, знаєте, це пара, вона обидва були. І далі написано. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, обоє постаріли в днях своїх. Одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства, випало йому війти до Господнього храму, щоб кадити. А весь народ під час кадіння молився з надвору, і з'явився йому ангел Господній, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся, його охопив страх. Та ангел промовив йому: не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута. Оце теж ключовий момент. Тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина і даси йому ім'я Іван, і буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження. І вісімнадцятий вірш. І промовив Захарія до ангела: і з чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх. У відповідь ангел сказав йому: я Гавриїл, той, хто стоїть перед Богом. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І момент, чому каже Захарія, він каже, так ми старі. І питання таке, теж на наші роздуми. Е, написано, ангел сказав, я прийшов по твоїй молитві. Я прийшов, тому що ти молився. І знаєте, ми не знаємо, як довго молилися. Написано, і інколи ми думаємо, Боже, чому ти затримуєш відповідь? Чому так довго е, от ти йдеш і, і нема відповіді? І написано, що, е, знаєте, е, інколи люди, ми, як люди, ми розчаровуємося. Є таке місце, довге чекання спустошує душу, а здійснення бажання – це дерево життя. Інколи ми думаємо, Боже, чому я маю так довго чекати? Мені ж це дуже потрібно. І інколи Бог допускає це очікування, цей жовтий колір, щоб перевірити нашу вірність, нашу праведність, не дивлячись на те, що в той час не мати дітей, це значило якесь питання, значить, з тобою щось не так, напевно, якась проблема. А це ще і священство. Знаєте, якщо ти був небагатий, то до тебе вже були претензії, типу, а ти з Богом ходиш. Ну, тобто, це було е, парадигма того часу. Але якщо ти не мав дітей, якщо ви люди, священство, але Бог оцінив їх як праведних, не дивлячись на те, що думали люди навколо. Бог випробовував їх праведність.
І чи вони будуть служити йому? Але бо просто ми інколи, як люди, ставимо умови Богові. Боже, я буду тобі служити, якщо те, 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 те. Але ці люди цього не робили. Бог перевірив їх праведність, і Він дав е, свою відповідь в належний час. Знаєте, коли наша надія жевріє, ледь-ледь, головне нам лишатися вірними. І Бог інколи допускає, щоб ми молились, продовжували, і Він розтягує цей час відповіді, щоб подивитись нашу вірність. Чи, чи як ми себе поведемо, якщо Він не дасть зараз? Як ми будемо себе поводити, якщо не відразу Бог виконає те, що ми хочемо? Що буде, яка наша реакція? Чи ми відійдемо? Чи ми перестанемо молитися? Чи ми не будемо ходити в зібрання? Бог інколи випробовує наші серця. Він хоче побачити, яка твоя буде реакція, що який стержень в тобі знаходиться. І це не просто, ну, очевидно, це виклик, це дуже складно, але Бог це робить, щоб загартовувати нас. І коли вони отримали, вони були радісні, вони захоплені. Та написано, що багато хто зрадіє від цього. Але Бог інколи робить цей жовтий колір. Бог не дає відповідь, щоб перевірити нас, наші серця. Наскільки ми для нього, знаєте, вірні. І третій момент – червоне світло. Це коротеньке місце, друге Коринтян дванадцять, сім, дев'ять. А щоб я не загордився величчю откровень, це каже Павло, дана мені колючка в тіло, посланець сатани, аби мене бити, щоб я не величався. Я тричі просив Господа, щоб він забрав її від мене, але він сказав мені, моєї благодаті для тебе достатньо, адже сила моя в слабкості стає довершеною. Тож я з радістю хвалитимуся моєю слабкістю, щоб у мені оселилася Христова сила. Ви маєте розуміти контекст. Хто такий був Павло? Від його плаща зцілялися люди. Написано, що він був на третьому небі. То він чув Ісуса. Людина, знаєте, переповнена Божою силою і Божим баченням. І він молиться, і Бог йому каже, ні. Достатньо. На цьому закінчимо. Крапка. Це не зміниться. Те, по суті, те, що почув Павло. І знаєте, є такі моменти, коли Бог щось робить, каже нам ні, але заради нас. Але уявіть собі, якби Павло перший раз помолився, другий раз помолився, такий думає, ну все, ну, я не буду далі молитися. Наприклад, чомусь так би. Але ні, він молився, і знаєте, він отримав відповідь. І ця відповідь його розрадила, бо він далі каже, так, я не зміню це, але я зміню відношення своє до цього. Я розумію, що Бог дав мені колючку в плоть, але для чого? Для моєї душі. Щоб я не збочив, щоб я не відійшов від нього, щоб я не переповнявся і не загордився, як хто? Як колись сатана, як колись дьявол, який відійшов. І тому е, для нього він зрозумів цю цінність, що Божа відповідь на оптимальніше рішення для мене, для моєї душі в першу чергу. Амінь.
Божа відповідь – це найоптимальніше рішення для моєї душі. І це його розрадило. Але якби він не молився, і написано, він тричі молився. Але якби він перестав один момент, він би не отримав відповідь. І, знаєте, ми люди інколи, коли не маємо чіткої відповіді, починаємо додумувати. А чого так? Ну, напевно, я не такий. Або я поганий, або щось зі мною не так, або я не в тому оточенні. І ми починаємо купу, купу, купу всякого, знаєте, придумувати, замість того, щоб продовжити молитися. Знаєте, нам інколи потрібно відганяти ці думки, якщо е, ми, знаєте, наші прогнози, чому так сталося? Нам важливо очікувати від Божої, Божої відповіді. Амінь? Амінь? І е, Клайв Льюіс, він колись сказав таку фразу: «Я молюсь, тому що не можу допомогти самому собі. Молюсь, тому що я безпорадний. Молюсь, тому що постійно потребую. Це не змінює Бога, це змінює мене». І, друзі, які підсумки я хотів би е, нам сказати, якщо ми перебуваємо в наших потребах, якщо ми молимо за щось довго, якщо в нас є якісь моменти, які от ми молимо, молимо, і ми вже вперлися ніби в стелю, або ти приходиш е, перед Богом в таємну кімнату, і ти, ти не відчуваєш нічого, ти не бачиш нічого, е, немає ніякого слова, яке тебе, знаєте, ободряє. Я хотів би е, нагадати такий молитовний світлофор. Бог інколи показує зелене світло, тобто Він відповідає так на твою потребу, але його інколи ще треба вимолити, його треба ще вибороти в молитві. Бог може показувати жовте світло або е, сказати «почекай», щоб, що буде перевіркою нашої праведності. Бог інколи допускає такі моменти, щоб перевірити, наскільки ми будемо йому вірні. І Бог може показати тобі червоне світло, але треба молитись до моменту пояснення з Божої сторони. Тобто ти молишся і нічого не відбувається. І знаєте, в цих всіх опціях, що в зеленому, що в жовтому, що в червоному, немає опції не молитися. Немає опції та просто там забути і нічого не робити. В кожному моменті. Я хотів би наголосити, давайте молитися до моменту Божої відповіді. Давайте молитися за ті моменти, які в нас є, за нашу країну, за наші сім'ї, за е, наше покликання і багато-багато інших моментів. Давайте молитися до моменту Божої відповіді, якою б вона не була. І хай нам Бог дасть смиріння і мудрості її прийняти.